Всім вітання! Знімав своє останнє відео і після завершення знімання ще деякі такі зробив маніпуляції і потрапив в такий цікавий ефект. Зараз, якщо він повториться, продемонструю. Так, дивимося, споживання у нас було 780. Зараз менше 700, тобто на 80 Вт зменшило споживання. Так. І напруга менше трошки. І зараз попробую запустити. Напруга 228. Працює одна лампочка, друга, третя, четверта, п'ята, прожектор. Ці дві. Частота і споживання 780. Виключаємо. Напруга у нас була 228. Напруга навіть пішла донизу. Якщо зараз взяти лампочку, включити. Так, вона ще зараз просяде. Тобто у нас при робочій системі напруга була. Так, якщо ми включаємо звичайну лампочку, тому що тут є наводочки. Тобто приріст напруги зафіксований. Частота на резонансній системі. Прожектор, лампа запрацювала. 700 Вт на одна, друга, третя, 400 Вт, прожектор 500 ватний. І дивимося, у нас нагрів пішов.
Зараз подивимося, що він у нас видає по температурі. Так, 340. Так. І верхня спіраль 385. Ну, тобто, так, 370, 300. Так, тобто прогрів досить таки нормальний. Свічення добре видно, якщо виключити світло. Так, працює. І споживання. Так, фокусуйся. 800 Вт. Сумарне споживання. Рахуємо одне, друге, третє, четверте, сотка лампочка. Це все сумарно бере. За рахунок чого? За рахунок того, що у нас частота помножилася 4 рази. Сама індукційна видає 25 кГц. І напруга досить таки нормальна. Тут як, ну, просто ця головочка, вже знаю орієнтуватися. Тобто те, що я демонстрував в своєму попередньому відео при споживанні 800 Вт, зараз додалася ще одна лампочка, яка працює досить таки потужно. Споживання залишилося як було. І напруга тут також виросла. Тобто це вже якби оптимальне налаштування системи, коли у нас працює одне навантаження, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме. І споживання, як ви бачите, 800 Вт. Так, і частота 100 коливається. Гуляє, ну, в районі 100 кГц. Оце за рахунок цієї частоти, за рахунок оцих всіх перемикачів ми наганяємо систему до такої потужності. Всім успіху і до нових зустрічей!